Всім привіт, мене звати Юрій Конкевич. Сьогодні ми з вами на Олімпійському районі, ну, нехай буде Паралімпійському районі. Цими днями у Парижі відбуваються Паралімпійські ігри, і туди поїхало 140 українських спортсменів. Вони представляють усі регіони нашої області. Серед паралімпійців є 5 волинян, і сьогодні ми тут на Авангарді прийшли на тренування, власне, майбутніх, сподіваюся, збірників паралімпійців. Україна традиційно дуже і дуже успішна саме на Паралімпіадах, бере участь в цих Паралімпіадах ще з 1996 року з Атланти. В Ріо-де-Жанейро ми були взагалі четвертими за кількістю медалей і, в принципі, щороку, що Олімпіади, що Паралімпіади привозимо нормальну таку і гарну кількість цих нагород. І сьогодні з вами будемо говорити також з Андрієм Рожком, це директор спеціалізованої дитячої юнацької спортивної школи для людей, власне, з інвалідністю, а також Андрій тренер нашого одного з найкращих і такої надії Паралімпіади в Парижі, це Ярослав Окапінський, біг на 400 метрів, чемпіон світу Ярослав. І от ми з його тренером Андрієм Рожком будемо взагалі говорити, що таке паралімпійський вид спорту, як тренують майбутніх чемпіонів і як сьогодні паралімпійський рух, паралімпійський спорт може долучитися до реабілітації наших військових, які, на жаль, повертаються з фронту з різними ураженнями. Поки вихованець Рожка Ярослав Окапінський штурмував паралімпійські висоти у Парижі, на Авангарді тренувалися інші його спортсмени. З тренером ми розмовляли, доки Діана, Андрій та Денис намотували кола на Авангарді. У спортсменів-паралімпійців різні види уражень. Найчастіше йдеться про опорно-руховий апарат, дитячий церебральний параліч різного ступеню ураження або ампутації кінцівок. Андрію, зазвичай на Паралімпіадах Україна завойовує набагато більше медалей, ніж на Олімпіадах. І ми на Паралімпіадах зазвичай в топ-20, а буває навіть вище у командному заліку. А звідки така особливість?
Скажімо так, Україна є одним з лідерів паралімпійського і дефлімпійського спорту. Маючи ті бази і ресурси відношення держави до даного питання, скажімо так, те, як працює система всеукраїнська «Інваспорт», Національний паралімпійський комітет України, скажімо так, ми бачимо цей рівень, бачимо ці результати, нас бачать в світі, до нас серйозно відносяться в світі. Специфіка тренувань, підхід, відбір дітей. Фактично сам інваспорт – це таке собі маленьке міністерство, яке займається суто паралімпійськими і дефлімпійськими видами спорту.
То чого більше в паралімпійських видах – спорту, власне, чи реабілітації?
Бачите, тут треба знайти якусь здорову грань. Скажімо так, основне з завдань – це повністю по можливості або частково повернути людині здоров'я, і психологічне в тому числі, подарувати йому впевненість, скажімо так, щоб вона знайшла себе в суспільстві. Ну і Скажімо так, ми не маємо ніякого суспільства, точніше, немає ніякого морального права людей осіб з інвалідністю позбавляти права займатися спортом або улюбленим спортом, скажімо так. Неважливо, на якому це рівні, на дитячому, на аматорському чи на професійному. Ми стараємося гармонійно знайти баланс, але якщо говорити зараз про спорт вищих досягнень, в принципі, хочемо розвивати саме циклічні види спорту. Це плавання, легка атлетика і зимові види спорту, лижні перегони. Суть, основа чому? Це дійсно та база, той ґрунт, який в майбутньому нам дасть майбутніх паралімпійських чемпіонів. Чому саме 4 роки? Той цикл, за який, в принципі, можливо підготувати спортсмена до його першої паралімпіади чи дефлімпійського старту. Виходячи з цього, ну а як правило, вже на другу паралімпіаду, якщо все добре з здоров'ям, збережений той самий баланс реабілітації спорту, да. Виходячи з цього, вже в нас з'являється, скажімо так, спортсмен-професіонал, який ходить, скажімо так, він, ну, для нього фактично тренування – це як робота. Він є спортсменом-інструктором збірної команди України, він працевлаштований, знайшов себе в соціумі і гармонійно розвивається.
Під час війни щомісяця і щороку людей з інвалідністю в Україні більшатиме, вочевидь. І це також, напевно, ваша сфера інтересів – забрати таких людей у спорт на реабілітацію.
В школі запрацювали, скажімо так, такі види адаптивні. В мене 3 тренера, які працюють саме в цьому напрямку. Це Дучимінський Олег Григорович, він з вересня місяця, можливо, ви знаєте. Це тренер з парастрільби з луку. В місті Ковелі в цьому році проводився чемпіонат.
Недавно буквально.
Да. Щоб ви розуміли, 99% спортсменів – це ветерани спорту, які отримали. Крім цього, ще в нас запрацювало адаптивне веслування. Ну, скажімо так, в нас є можливість, щоб люди приходили. Чому? Бо ці види входять в програму таких ігор для ветеранів спеціалізованих. Це веслування на тренажері, воно зараз дуже розповсюджене. Крім цього, в цьому році буде також проведене зимовий етап цих видів, тому вже з'явилося і на концепті для верхньої частини. Фактично йде імітація лижного ходу. І фехтування на візках. Теж нам вдалося в цьому році провести першість Волинської обласної дитячої юнацької школи. Задача цієї першості була саме з фехтування на візках, популяризація даного виду спорту на території. Тобто люди повинні побачити, саме люди, які отримали там сталі ушкодження здоров'я в зв'язку з виконанням службових обов'язків, можуть прийти до нас, скажімо так, і записатися в цю групу.
Я так бачу, що тренер в паралімпійському спорті – це і наставник, і масажист, і психолог, і їх треба багато, цих тренерів. Чи вистачає зараз їх вам?
Скажу чесно, це одна з моєї зараз проблематики, з якою я стикнувся як директор, голод кадрів. Молодь, скажімо так, не хоче йти в зв'язку з, скажімо так, недостатньо великою заробітною платою, розумієте, з роками воно може ситуація покращується, там всі ці можливі надбавки, але зараз, скажу, це одна з проблем спорту в цілому, я думаю, це відсутність молоді.
А розкажіть про нюанси тренувального процесу в паралімпійців.
Якщо говорити конкретно за легку атлетику, дійсно, бувають, ми стараємося, то щоб діти прийшли одного віку, але пораження то різні, розумієте? Опорно-руховий апарат, там, можливо, і ампутації, тому це суто більше схоже на більш індивідуальний підхід, тому до кожної дитини його треба знайти, а чи до кожного спортсмена, в залежності від того, в якому він віці до нас прийшов. Але тим паче ми робимо все можливе. Ну, в будь-якому випадку це все лягає на ті базові знання самого тренера, наскільки він як людина може знайти підхід і в спілкуванні. Є тренера, яким краще вдається працювати з дітьми в ігровій формі. Є тренера вже, скажімо так, більш такі сухі, я їх називаю, це вже спорт вищих досягнень пішов, тому що там вже, знаєте, не до ігор, як то кажуть. Ну, але тим паче людину треба зацікавити.
Гаразд, а які тоді слова ви знаходите для чемпіона світу бігу з 400 метрів Ярослава Окапінського, який загалом займається спортом з 9 років?
Це ж кожен раз він приходить на тренування, це 400 метрів, це витривалість, тренування важкі. І кожен раз треба знайти мотиваційні слова, щоб його переконати, щоб він продовжував займатися. І я з ним навіть бігаю розминку, і вже думаю, боже, що ж йому сьогодні сказати таке? Вже, мені здається, за стільки років я йому вже все можливе сказав, ну але нічого, знаходиш вихід, знаходиш слова, знаходиш підхід, і людина приходить, займається. Ну, треба переступати перед себе, це загартовує тіло, дух, волю, скажімо так, ті фактори, які ведуть спортсмена до перемоги, видають той кінцевий продукт, результат, скажімо так, чотирьохрічної підготовки, а той може і більше. Тому що фактично, так, на досвіді, перша Паралімпіада, це, скажімо, така, вона втягуюча, вона більше, скажімо, да, ознайомлююча, дуже сильно давить атмосфера на кожного по-різному, в кожного, скажімо так, свої є питання.
Знайомство, атмосфера.
Припустимо, та сама повністю переповнена чаша стадіону, розумієте, воно ж має певний вплив.
Люди ніде такого не бачили.
Глядачі, да, скажімо так, особливо зараз у нас під час війни це пусті трибуни, Стільки глядачів, як правило, немає. Ну і інтерес до різного виду спорту по-своєму, розумієте, там футбол і художня гімнастика, це, скажімо, такі самі максимально наповнюючі види спорту в плані глядачів. А є ті види спорту, на жаль, просіли.
А це одна з вихованок тренера Рожка Діана Бритва. Їй 15 років. Дівчина приїхала з батьками до Луцька після окупації її рідного міста на Донеччині.
Я сама з Донецької області, вже живу тут другий рік, і за війни я сюди переїхала.
Що дає тобі легка атлетика, коли тут от ти тренування — це ж важкий процес, ти викладаєшся, але от на біговій доріжці під час самого тренування, як ти почуваєшся? Що вона тобі дає в житті?
О, це, напевно, по-перше, атмосфера, це так енергічна, це вообще, коли в цьому році було в мене чемпіонат України, я дуже переживала ці такі сильні емоції, і я зайняла перше місце по 400 метрів. Я не очікувала, бо ці все переживання, я ще виступала з дорослими дівчатами, а я ця була одна, типу, така, яка була перший раз.
Юна спортсменка.
Юна, да, дуже юна. І я отримала перше місце.
Андрію, часто паралімпійці, наскільки я бачу, стартують на змаганнях, скажімо так, звичайних спортсменів, ті, що не мають уражень чи інвалідності. А для чого паралімпійці це роблять?
Ну, по-перше, кількість стартів, знову ж досвід. Скажімо так, наш календар не настільки наповнений, як хотілося б, рівневими змаганнями. Це мається на увазі там, де є електроніка, де є відповідне суддівство. І це теж досвід спортсмена в цьому плані, де він саме набереться цих знань, цих, скажімо так, емоційної цієї складової забарвлення. Після змагань саме серед здоровими спортсменами вони мотивують. Результати в них, ну, скажімо так, трішки кращі, оскільки вони здорові фактично. Знову ж, Ярославу приходиться і психологічно себе налаштовувати ж зовсім по-іншому. Фактично він є аутсайдером, але він себе повинен налаштувати, щоб показати. І це дає от ту можливість йому вийти на результат необхідний. Що мені в ньому конкретно подобається, не знаю, це талант, обдарованість. Все-таки він скидує секунди от зараз. І, ну, будемо думати, що зараз він вийшов на свою пікову форму.
А як ви знайшли Ярослава для спорту? Простого хлопця з села Муравище Ківерцівського району, який згодом став чемпіоном світу і вже от дворазовим учасником Олімпійських ігор.
В нас є санаторій в селі Жабка, перепрошую, в Дачному. Да, там Домка Іларіонівна. Ну і в нас ми, скажімо так, наших скаутів посилали наших тренерів на перегляд діток. І наш тренер Лукінець Наталія Леонідівна Туди поїхала, і в одній з груп реабілітаційних Ярослава знайшли. Побачили, що хлопчик худенький, жвавий, він хотів займатися футболом, марив просто. У нас на той же ж час був футбол ДЦП, Юрій Васильович Тімофєєв, тренер національної збірної команди України. У нас в Колосі ну, дітям ти даєш максимальну кількість рухових навичок, і там футбол один з них, бадмінтон, настільний теніс, вони, ну, ще маленькі, то вони там декілька видів, скажімо так, в ігровому плані пробують. Він почав займатися футболом.
І що, Ярослав далі почав все вигравати?
Ні, він займався там суто футболом, а в останній рік знов же поїхав на шахи. Тобто він спартакіаду в 15 років закінчив на шахах. Така різнопланова дитина, але він на той момент виявив інтерес до шахів. Ну, чому?
Тепер він чемпіон світу з легкої атлетики на 400 метрів.
Да, легка атлетика вже почалась в 16-му році. Я побачив в ньому схильність, у нього така структура тіла, гнучкий, пружиністий. Ну, скажімо так, ну і дуже непогані результати в витривалості. Він почав бігати кроси, його це зацікавило. Я думаю, ну добре, тоді побіжимо.
Андрію, яка ситуація з участю росіян в Паралімпіаді, цих так званих нейтральних спортсменів? Бо я бачу, що в Парижі їх більше, ніж на Олімпіаді.
Ну, бачите, скажімо так, це більш, скажімо, таке глобальне питання, перепрошую, це більш глобальне питання. Чому саме таке відношення? Це питання, скажімо так, складне. Для мене особисто воно болюче, тому що я вважаю, скажімо, ці нейтральні особи, вони взагалі не повинні брати участь в даному заході. Валерій Михайлович спеціально проводив прес-конференцію з цього приводу. Можливо, якби ви її подивились, ви б зрозуміли. Він хотів достукатись в тому плані навіть, що символіку «Слава Україні» заборонили. Такі видали меморандум, спрямований саме, ну, більше як проти України. Чому? Бо в Пекіні вона ж була, а тут її прибрали.
От що вони говорять. Учасники спеціальної військової операції в Україні – це приклад для всіх нас. Це справжня еліта нашої держави, тобто Росії. Герої спеціальної військової операції України треба ставити у приклад всьому російському суспільству. Учасники спеціальної військової операції України укріплюють дух російської нації. Президент Російського паралімпійського комітету в своєму інтерв'ю телебаченню заявляє, що паралімпійська кульова стрільба близька учасникам спеціальної військової операції, як ветеранів.
Ті, хто повернувся з війни і приймають участь в паралімпійському русі, більш підготовлені в кульовій стрільбі, тому що їх можна рекомендувати для участі в паралімпійських, національних та міжнародних змаганнях.
Якщо підсумувати, чому часто розповідають, що Паралімпіада – це, власне, підсумок 4 років роботи спортсмена і тренера?
Ну, фактично, люди готуються до неї роками, по-іншому не скажеш. Ну і, скажімо, дійсно, закінчується один етап і починається, я думаю, наступний. Ну, все залежить дійсно від особливостей самого спортсмена, від його, скажімо так, вікових особливостей, тому що всі ми розуміємо, що все-таки, да, людина не є вічною, це всього-навсього тіло оболонка, але тим паче, ну і люди старіють, покоління змінюється, нові спортсмени закінчують кар'єру, ну а ті продовжують або йдуть знову до чогось, щоб досягнути.